Вітаю! Хочу вам сьогодні розказати про те, як я зберігаю свої колоди, і перед вами одна з трьох колод, які у мене зберігаються в мішечках. І я ненавиджу мішечки, особливо такий варіант, коли не можна з одного боку, з двох боків затягнути його, що тільки він затягується з одного боку, а тут ще й оцей вузол розв'язався. Ну, коротше, це такий найнезручніший варіант мішечку. У мене є така дивна риса, у мене діряві руки, я регулярно випускаю з рук яку-небудь колоду, вона падає, і мішечок зазвичай ніяк не захищає колоду від цього удару з висоти мого зросту. Якщо що, я <laughs> трошки вище середнього зросту, але і цього достатньо для того, щоб особливо краї якої-небудь колоди прям погнулися. Мій підхід до зберігання протягом цих 7 років, скільки я вивчаю таро, дещо змінювався, і в мене дуже є різні приклади того, як можна колоди зберігати, тому зараз я намагатимусь це все вам показати. У мене ледь тут вистачає місця, але починаємо. Отже, я доволі швидко зрозуміла, що мішечки то не моя історія, але я не знала, що ж мені з цим робити, і почалося все з того, що я почала шукати коробочки. Мені дуже подобалося видання колод у коробочках, у маленьких, але, на жаль, далеко не всі компанії, ну, видавництва роблять саме так, видають в маленьких коробочках. І ось я ходила по магазинах канцтоварів, там якихось там торгівельних центрах, і декілька коробочок я знайшла, але знайти коробочку за розміром колоди виявилось дуже складно. Більшість коробочок більшого розміру, прям значно більшого. Ну ось, наприклад, у мене такий варіант, у мене обрізана колода «Фантастичне таро». І подивіться, за кольоровою гамою дуже шикарно підійшла коробочка. Так, вона трошки ширша. До речі, сюди, в цю коробочку, в мене поміщалася таро Левелін, до того, як я обрізала її рамки. От це прям ідеальний розмір під таро Левелін. Але таро Левелін вже на той момент обрізана була, тому не актуальна була ця коробочка, і вона залишилась для фантастичного таро. Але це, знову ж таки, це рідкість, <laughs> щоб прям таке попадання було. Ну, от ще одна рідкість, це така металева коробочка. Це в якомусь там нашому місцевому супермаркеті. І теж колода якраз підходить за розміром, але знову ж таки, це вже я поклала цей матеріал, щоб Якось трошки захистити колоду. Але це рідкість знайти коробочку за розміром під колоду. Далі я робила спроби замовляти коробочки на сайті makeplayingcards.com. Я там замовляла якісь колоди. Це сайт, де продають колоди, ну, друкують вам на замовлення. Тобто художник викладає сам проєкт цієї колоди на сайт і отримує комісію за кожний продаж колоди. Ось там я замовила декілька таких коробочок, вони прямо під розмір стандартний 7 на 12, там, по-моєму, є інший розмір, але мене цікавив стандартний. І я 3 чи 4 таких коробочки купила. Їх можна було замовляти також з якимось зображенням тут на кришці, але це робило цю коробочку дорожчою десь на 10 євро. Так вона коштувала десь 2 чи 3 євро, я не пам'ятаю. Ну, знову ж таки, на цьому сайті через вартість доставки ти не будеш самі коробочки замовляти. Тобто це робила я, коли у мене були замовлення якихось колод. Тоді я додавала ці коробочки. Далі я намагалася щось робити своїми руками. Була в мене сумка одна. До речі, мої старі сумки зіграли тут не останню роль <laughs> у тому, як я зберігаю колоди. Ось була в мене сумка зі шкіри, а також у мене був чохол для планшету. Ну, я замовила на eBay чохол, і він прийшов не того розміру, який треба. І от з цієї шкіри і чохла я змайструвала отакий чохол для колоди. До речі, цю колоду я чомусь не користуюсь нею. У мене є ще один подібний чохол, теж за таким же принципом зроблений. Ну, не дуже він зручний, цей чохол, він такий трошки розхлябаний вийшов, але це була моя перша спроба. Не дуже легко мені вдалося це все, це я клеїла. І петля тут така, бачите, вона така трошки гуляє. Тобто, і тут у мене теж не вистачило шкіри, мені довелося відрізати шматочок і приклеювати його. Ну, як я вийшла з ситуації, ви бачите. Ну, так собі, непогано, але можна користуватися, але не дуже естетично. По-моєму, це було все, що я намагалась робити. Так, це було всі мої спроби. А потім прийшов ковід, і <laughs> на мене зійшло натхнення.
Коли прийшов ковід, був карантин, це був березень-квітень 2020 року. От я пам'ятаю, у нас карантин тут зняли десь в перших числах травня. Тобто майже півтора місяці ми сиділи вдома. І в нас вдома був отакий матеріал. Це ну, щось на кшталт замінника шкіри, така плівка. Ми купували шматочок, там ми хотіли зберегти один стілець вдома і використати оцей замінник шкіри, і трошки його залишилося. І оскільки тоді магазини були зачинені, по суті, нічого ніде купити не можна було, мені прийшла оця ідея, що зробити чохол з цього матеріалу. І що я зробила? Я, бачите, його зробила двостороннім з обох боків. Всередині там така, трошки така волохата поверхня. І насправді оцей дизайн, який я зробила, він виявився не дуже вдалим. Чому? Тому що цей матеріал, можливо, від того, що у нас тут дуже спекотний клімат, а також у нас висока вологість. Коротше, якщо колодою довго не користуватися, якщо її покласти так горизонтально, отак от, і, наприклад, ще згори там щось покласти, то оця поверхня, вона липне до карт. І я не одразу це зрозуміла. Пройшло десь, може, півроку, перш ніж я це зрозуміла, може навіть більше. І у мене навіть було пара колод, які так, ну, пошкодились, карти оці, які були на зворотньому боці. І тут навіть, бачите, я проклеїла тут скотчем цей задній бік карти, щоб він не лип. І все одно я кладу цю додаткову карту в цій колоді на випадок, якщо там щось прилипне, щоб хоча б не основна карта колоди пошкодилась. Тому цей варіант виявився не дуже вдалим, але поки я цього ще не розуміла, наскільки це підступний матеріал. Я навіть після того, як зняли карантин, одна з перших крамниць, яку я відвідала, як зняли карантин, це була крамниця, де продавали оцей матеріал. Я купила ще чорний, червоний і сірий. І зробила ще декілька таких чохлів. І, в принципі, я знаю основи шиття, тому що я в гурток ходила з шиття, коли мені було десь 10-11 років, тому там базові шви якісь я знала, це мені доволі сильно допомогло от в цьому моєму хобі. І, як виявилося, це заняття Пошиття оцих чохлів для карантину воно підійшло ідеально, тому що це доволі медитативна робота. Вона монотонна, медитативна, але я люблю такі види занять. Особливо під час карантину це було прям, знаєте, як антистрес-терапія. І навіть потім я зробила такі більш, ну, вже <laughs> цікаві чохли. Тобто, це, наприклад, вишивка у мене зайняла, по-моєму, 3 дні. Хоча, ну, це не вишивка, тому що я не вмію вишивати. Тобто, це просто якісь базові шви, і я їх от трошки поєднала, металеві нитки купила. Ну, я дуже собою пишаюсь за цю роботу, тому що для людини, яка не вміє <laughs> вишивати, це навіть непогано. Ну, щось таке я теж робила. Це теж металева нитка, і тут ці от паєтки. Але знову ж таки, це дуже підступний матеріал, тому колоди, які в мене ще є в цих чохлах, я їх намагаюся зберігати так, щоб забезпечити той момент, щоб вони не липли до карт. Тобто я їх або отак зберігаю вертикально, або періодично їх дістаю з цих чохлів, щоб пересвідчитись, що там нічого не липне. А потім ще в мене я знайшла старі джинси, які я мала викинути, але я вирішила, що якщо старі сумки мені підходять, то чому старі джинси не підійдуть? І я зробила декілька джинсових чохлів. І ось, наприклад, один з моїх джинсових чохлів під колоду Star Tarot, моє улюблене, одна з моїх улюблених колод. І в основному я надихаюсь саме сорочкою колоди для того, щоб зробити чохол. Ну ось, як можу. Іноді я можу його відтворити доволі впізнавано, іноді не дуже. От в цьому варіанті, наприклад, ось тут, ви бачите, я вже намагалася, це вже один з більш пізніх чохлів. Я тут намагалася цей матеріал, і все одно трошки липне, бачите? Оцим зворотнім боком застосовувати. Але, як я з'ясувала взагалі нещодавно, що навіть оця сторона, вона теж все одно може липнути до карт. І зараз я коли витягала, ви чули, що вона трошки липла. Тут ось, наприклад, у нас таке серденько. Тому під серденько я робила оце серденько на цій колоді. Далі. Ще я замовляла декілька чохлів. Я замовляла, коли їздила в Україну. Там мама знайшла якогось майстра, який займається взагалі-то Він чоботяр і займається взуттям, і вона йому замовила, от прям дала параметри колоди і замовила декілька чохлів зі шкіри. І він зробив отакі класні чохли. Такі можна і купити на різних міжнародних майданчиках, і вони там продаються, там, не знаю, 25 плюс євро. Мені ці чохли обійшлися, ну, десь в половину ціни на той момент від людини, яка взагалі ці чохли робила вперше в своєму житті. І я їх замовила теж декілька, там 5 чи 6 штук. Але коли в тебе дуже велика колекція колод, то 5 чи 6 штук вони взагалі нічого не вирішують. Тобто треба <laughs> якби вирішувати питання зберігання колод якось кардинально. І далі, окрім оцієї сумки, яка в мене, ну, якби пішла вже на пенсію, потім з'ясувалося, що в мене є ще одна сумка, і це була така темно-коричнева сумка шкіряна. Я теж її роздербанила і пошила з неї чохли, але це був один з перших чохлів. Тут, бачите, я ще використовую цей шкірозамінник, і він теж в такій небезпечній конфігурації тут, тому теж я періодично перевіряю, наскільки, ну, взагалі колода себе нормально почуває. Тобто цим матеріалом я собі геморої, чесно кажучи, зробила, але ну що вже зробиш? Хто ж знав, <laughs> наперед не можна було передбачити. І трошки я змінювала дизайни цих чохлів. Одні з моїх досі найулюбленіших чохлів – це чохли, які я зробила з ремінців. Я використала ремінець для цієї колоди, а також ще один ремінець для, не колоди, а й сумки. Ремінець цієї сумки, а також ремінець з іншої сумки, якою я досі користуюся, але просто до цієї сумки йшов додатковий ремінь на плече, яким я ніколи не користувалася. Я вирішила, чого він у мене лежить, я його використаю для чохлів. І я зробила три найулюбленіших свої чохли. Я просто пошивала оці шматочки ременів. І досі вони є прям моїми найулюбленішими. От бачите, тут всередині це просто зшиті шматочки ременів. Цей чохол спеціально я робила під обрізану колоду девіантного місяця. Під стандартну колоду він не підійде. Ще один такий чохол я зробила. Ага, це частково він з ременя. Оце ремінь, оце ремінь, оце ремінь, оце ремінь. А оце шматочки шкіри. І от я їх скомпонувала, і оце теж шматочок шкіри сумки, і зробила отакий теж чохол. Мені він дуже, дуже теж подобається.
Це була не найпростіша робота, але от не знаю, саме найбільше задоволення я отримала від саме оцих чохлів. Ну і ще один останній. Тут уже я по-іншому розмістила ці ремінці. От бачите, тут навіть ці елементи з дірочками. Це, ну, ремінь на сумку, тому там, звичайно, є дірочки. І вже в мене не вистачило матеріалу на боковинки, тому я просто взяла шматочок шкіри і зі шкірою також доробила вже цей чохол. І теж він такий трошки, ну, трошки він придуркуватий, як мені <laughs> здається, але теж один з найулюбленіших моїх чохлів. І от знову ж таки я використала оцей такий блідо-блакитний, тому що тут такий колір є на сорочці цієї колоди. Хоча отут, наприклад, я не керувалася особливо колодою, тому що я просто робила стандартний маленький чохол, я не знала ще, яка колода там буде в мене жити. Так, потім ще був у мене такий етап, коли я замовляла чохли для колод, і я знайшла продавчиню на сайті Etsy, вона сама з Польщі, в неї нік Мідія, якщо хочете її знайти. В неї є різні чохли, є з тканини, є з такого, ну теж це як шкірозамінний матеріал. Такі от чохли для колод. І в мене доволі багато її чохлів таких. Чим вони мені подобаються, що вони з бавовняної тканини, і доволі ця тканина така цупка, вона не тоненька. Є вони різних розмірів. Є от такі загортайки в неї, тобто це просто ну, така от ситуація. Тобто ви можете використовувати як скатертину для карт цю загортайку, якщо вона розгорнута. Ну і загортайок у мене, ну, теж декілька штук є. Ну і отакі от чохли. Це все роботи цієї мідії, тобто вона сама малює олівцями, я так розумію, і це, можливо, акварелі, це просто принт, вона робить принти на тканині. І потім робить, значить, з цієї принтованої тканини ці чохли. І от бачите, як класно. От, мені подобаються дуже її чохли. Це були періоди, коли не було натхнення. А потім я знайшла тут в Греції один сайт, на якому продавали такі собі відходи взуттєвого виробництва, як це було написано. Тобто такі мотки шматочків шкіри, і там ти не можеш коригувати, якого вони кольору, розміру і так далі, і якої якості шкіра. І от вони тобі, значить, висилають на вагу, там, по-моєму, кілограм або 1,5 кілограми оцих шматочків шкіри. І там стандартно ти не можеш <laughs> нічого обирати, просто от замовляєш, і вони тобі присилають.
І я спробувала, і це доволі недорого коштує, тобто вартість такого мотка цих шматків шкіри, вона як вартість однієї колоди, наприклад, щоб ви розуміли. І я була просто в захваті, коли прийшов цей моток, тому що там була шкіра різних кольорів. Ну як, там не супер великий вибір кольорів, але ну, достатньо їх було. І ну, ось, наприклад, навіть була отака шкіра. Тобто і оце, і оце це шкіра з цього набору. І вона різної якості, є більш тонка, є більш товста шкіра, є прям шматочок дуже тоненької, така лайка, знаєте, яка для, навіть не знаю для чого, ну, можливо, для рукавичок її використовують, але мені здається, навіть для рукавичок вона затоненька. Є прям дубова, яку прям треба пробивати шилом, прям з силою перед тим, як робити щось. До речі, я використовую шило для того, щоб робити ну, в більш товстій шкірі дірочки оці. Те ж саме стосується і ну, цих моїх чохлів. Тобто всюди, де є дірочки, я їх робила шилом. Я намагалася купувати ну, китайського виробництва на тему цей інструмент, який схожий на виделку. Але насправді у мене було їх два, і був ще один інструмент такий з колесом, яке ти так крутиш, і воно має робити дірочки. Це все тупиться буквально після другої спроби використання і взагалі не підходить. Тобто просто стандартне шило, воно, так, це більше часу забирає, але працює найкраще поки що. Тобто дірявлю таким чином. Ну, ось іще теж шкіра звідти, за тим же дизайном. Тобто в плані дизайну у мене особливого різноманіття немає. Ось ще такий чохол. Тут я надихалася цим гудзиком. Це, бачите, трошки залишає шкіра доволі волохата з іншого боку. Тут я надихалася кольорами сорочки і просто зробила таку спіраль. Тут кольори і гудзик, тому що гудзик окремо купувався, і потім вже під гудзик я робила оцей дизайн чохла. Також ще одна моя сумка, яка пішла на пенсію, стала чохлами. Оця сумка взагалі в мене розійшлася до маленького шматочка. Тут доволі товста шкіра, от всередини джинс.
І це в нас отака сорочка, тобто під сорочку я зробила такий чохол. Оцей чохол у мене прям забрав багато часу, тому що це все прошивати. Це... Але, знаєте, це, я б сказала, я не можу в будь-який момент сісти і робити ці чохли. Це потрібен певний стан, такий настрій на це. І зазвичай у мене це такий приплив буває натхнення. І от я можу там тиждень або 10 днів кожного дня після роботи займатися чохлами і прям, ну, весь свій вільний час присвячувати саме чохлам. Але як це натхнення на мене ні звідки приходить, так воно потім ні звідки і зникає. От у мене такий наплив натхнення останні роки десь раз на рік буває. Цього року ще його не було, тому цього року я ще чохли не робила. Оце, наприклад, теж один з чохлів з цієї шкіри, яку я отримала в цьому наборі шматочків. І там от я зробила теж такий чохол під колоду з отакою сорочкою. Просто я відтворила цей візерунок, і він тут доволі легкий. Також мені оцей гудзик подобається з перламутру. Складним проєктом був оцей чохол. Цей чохол під колоду, на яку в мене є огляд, галерея галюцинацій Патріка Валенси. Тут <laughs> така якась сюрреалістична, футуристична, не знаю, сорочка, але мене ця колода, мене дуже вразила ця колода, вона мені дуже сподобалась. І вона мене настільки вразила, що у мене навіть, по-моєму, 2 дні я робила оцей чохол, це все нашивала, але я залишилась дуже задоволена результатом. Це прям, знаєте, процес, який приносить задоволення. Це сидіти, колупатися. Ну, я розумію, що це не для всіх заняття, але якщо у вас є трошки хист до шиття, і, ну, зараз такий час, я думаю, що багато людей можуть знайти дуже в простих речах якусь відраду і, ну, якийсь спокій для розуму, тому що, не знаю, як у вас, я не живу в Україні, але я, наприклад, постійно в цих новинах з України, тобто з них у мене починається день, ними в мене день закінчується, і тому от такого роду монотонна якась діяльність, вона якраз непогано працює як от відволікаючий такий момент. А, і ще минулого року я спробувала нові для мене дизайни чохлів. Це ось такі дизайни, тобто тут я по-іншому зшиваю, тобто я вже не просто з частинок, а трошки отак роблю. Я побачила оцей шов, мені попалося відео, де на тканині робили оцей шов, і він мені дуже сподобався, я вирішила його відтворити на колоді, на чохлі для колоди. І тут, от, ну, тут обрізана колода, Тут такі негарні сорочки, але по-іншому їх. Але оцей синій колір саме через оцю сорочку. Колір сорочки. А там у мене чорна, по-моєму, чорна сорочка колоди. Поки я не хочу показувати цю колоду, <laughs> тому не хочу діставати. Але теж дуже цікавий дизайн, мені сподобався. Щодо фурнітури. До речі, от бачите, тут це око, воно потемніло. Це фурнітура, яку я теж купувала на Тему. І, ну, от ця, наприклад, така під бронзу чи під що вона така темна, вона, бачите, непогано зберігається. А оця срібляста, багато якої фурнітури, навіть яка ще не використана, в мене потемніло. Причому є в мене більш дешеві такі зразки оцих всяких підвісок, і є більш дорогі. Оце, наприклад, більш дорогі, тому що це, по-моєму, 5 чи 6 доларів коштувало 3 чи 4 такі от ока. І ви бачите, ну, для Тему, для оцих підвісок це доволі дорого. Тому навіть оце око, воно потемніло і, ну, вже буде як є, я не збираюсь там якось щось кардинально змінювати, можливо, чимось я можу протерти його пізніше, але поки що все буде так. Так що отакі у мене варіанти зберігання колод, і цей процес створення чохлів для зберігання колод, він приносить мені певне задоволення, але не завжди в мене є для нього настрій, на жаль. Тому маю надію, що це відео надихне когось на подібну діяльність, і ви також знайдете в ній спокій, відраду і задоволення. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!